Отже, дивіться, насправді дуже часто депутати-мажоритарники, які будували свою кампанію на непрямому підкупі виборців, тобто роздавали гречку, ставили майданчики і так далі, як правило, прописували у своїх виборчих програмах так само обіцянки чимось там допомогти матеріально, тобто або грошима, або щось відремонтувати, полагодити, нові дороги поставити, або провести газ і так далі. І ось вирішила власна громадянська мережа «Опора» підрахувати, хто з депутатів давав які обіцянки, для того, щоб все-таки якось їх питати за те, що вони обіцяли. Не тому, що ми вважаємо, що це правильно мажоритарним депутатам підмінювати собою функції виконавчої влади і власне місцевого самоврядування. Але якщо вже пообіцяв, знаєте, то треба дотримуватися.
Отож, опорівці читають активно ваші програми, дорогі депутати, читають, аналізують і виписують конкретні обіцянки, які ви давали людям. Отож, в рубриці «Обіцяв, виконуй» ми будемо контролювати і нагадувати депутатам, а також виборцям про те, що вони обіцяли під час передвиборчих перегонів. І почнемо ми із сонячного Криму, із півдня. Зараз на своїх екранах ви зможете побачити приблизно таку статистику, не приблизно, а доволі точну, до речі, статистику про обіцянки депутатів. 44% це були локальні обіцянки, обіцянки виконати якісь місцеві, вирішити якісь місцеві проблеми. Кримські депутати-мажоритарники обіцяли вирішити майже в половині своїх обіцянок саме якісь місцеві проблеми. Про них далі трошки конкретніше. 9% з таким значним відривом це були обіцянки на тему зовнішньої політики. 9% мовна політика. Ну, звичайно, це типово для Криму і, власне кажучи, нічого особливого тут немає, ніхто нас не здивував. Інші всі решта 38% це були різні типи обіцянок, зокрема соціальні гарантії, житлово-комунальне господарство, тарифи, проблеми місцевого самоврядування, молодіжна політика, пенсії, ветерани, екологія і все таке інше. Про це детальніше ви почитаєте на сайті громадянської мережі «Опора». А тепер прошу перейти до конкретних обіцянок конкретних людей. Отож, у Криму. Округ номер 3. Олена Нетецька. Народний депутат від партії регіонів, яка обіцяла реконструювати систему теплопостачання Красногвардійського району. Округ номер 4. Олег Парасків, партія регіонів. Обіцяв реконструювати очисні споруди міста Саки та Євпаторія, а також провести газ у села північно-східної частини Сакського району. Округ номер 5. Від округу номер 5 обрався депутат Валентина Лютикова, яка обіцяла забезпечити бюджетне фінансування четвертої черги тролейбусної лінії у Керчі, а також побудувати нову газорозподільчу станцію у Ленінському районі. Від округу номер 7 депутат від партії регіону, якого обрали ви, дорогі виборці, Сергій Брайко, обіцяв вирішити на сучасному рівні проблему сміттєпереробки у Ялті та в Алушті.
І округ номер 10 Григорій Груба обіцяв газифікувати село Шкільне Сімферопольського району. Власне, це п'ятірка депутатів, які у своїх передвиборчих програмах називали конкретні речі, були конкретні обіцянки вирішити ту чи іншу проблему в конкретних місцях. Про що ми їм нагадуємо, а також вам, дорогі наші виборці, не наші, а їхні виборці. От, і хочемо, щоб ця рубрика була такою собі трохи інтерактивною, тому давайте ви долучайтеся до цього. Ми просимо вас, якщо раптом ви знаєте, що щось почали ці депутати уже робити, або, не знаю, можливо, в Ялті і в Алушті вже стоїть сміттєпереробний новий завод, будь ласка, сфотографуйте його, надішліть нам, напишіть про те, яким чином депутат уже долучився, почав вирішувати цю проблему. Будемо вам дуже вдячні, ми про це скажемо в ефірі.
Ну, то, бо дивіться, так.
Але крім того, ми їх запитаємо, наступного тижня буде сесійний тиждень, ми їх запитаємо про те, чи вони пам'ятають, чи вони почали вже щось робити. І прошу надсилати ваші реакції на це все, на ці обіцянки, на нашу поштову скриньку dd@tvi.ua, дорогі депутати, власне, дві перші букви англійські DD. От, або на нашу повідомлення, на нашу сторінку у Фейсбуці, яка так і називається «Дорогі депутати».
Так, ну тому що, хоча і можна сказати, що Верховна Рада, можна сказати, недавно лише почала свою роботу і постійно блокується, тим не менше, це, ну, якісь вже, напевно, кроки мали бути зроблені в напрямку виконання своїх обіцянок, тому сподіваємося на дорогі кримчани. Подивіться на своїх депутатів, згадайте їх, згадайте, що вони вам обіцяли, і якщо ви вважаєте, що депутати нічого не роблять в цьому напрямку, звертайтеся до нас, а ми вже будемо питати знову ж таки в цих депутатів, чому поки що нічого не відбувається.